Привіт-привіт! Чи хочете ви навчитися керувати своєю реальністю? Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що саме може допомогти вам відчути це, побачити це, зрозуміти те, що ви є саме творцем своєї реальності. З вами я, Олександра Семенчук, ваш таролог, енерготерапевт, психолог та психотерапевт. І так, поїхали! Так, що ж необхідно робити для того, щоб стати творцем своєї реальності? Саме найперше, на що необхідно звернути увагу і з чого потрібно починати, це необхідно навчитися вивчати самого себе. Кожного дня необхідно відповідати собі на питання, хто я є? Навіщо я тут є у цьому світі, у цій реальності? Яка моя тут роль? Необхідно усвідомлено вивчати себе, свої реакції, свої програми, свої думки. Вивчати те, на чому все базується у цьому світі. Вивчати причинно-наслідкові зв'язки у цьому житті, так? Чому відбувається так, а не інакше? Вся ця інформація, вона допоможе розширити вам свою свідомість. Ви можете навчитися бачити ширше тільки завдяки тому, що почнете розуміти свої власні програми, на чому вони базуються. Другим пунктом, який буде важливий у цій роботі, це буде звільнення від блоків та страхів, які заважають, які блокують створення саме тієї реальності, якої ви бажаєте отримати. Що таке блоки? Блоки – це рамки вашого розуміння. Тобто це коли людина не може вийти із зони комфорту. Це те сприйняття, яке створюється, воно створюється так, як повинно бути. І це сприйняття, воно створене насправді не вами, а створено тією матрицею, в якій ви проживаєте. Воно створено тим соціумом, в якому ви перебуваєте. І тут необхідно попрацювати. Коли ви будете звільнятися від цих рамок, ви зможете побачити можливості ширше і більше навколо себе. Це буде достатньо легко зробити. Саме ці блоки, вони вкладені в голову від самого народження людини. Тепер трошки про страхи. Страхи – це та енергія, яка нас блокує, яка нас від чогось таки закриває. Коли ви досконально починаєте розуміти, що таке страх, коли ви вчитеся ним керувати, Коли ви вчитеся, знаєте, виходити із того страху в інші вібрації, ви починаєте бачити ті можливості перед собою. Ви починаєте відчувати себе вільною людиною, знаєте, такою в свободі повній перебувати. І тому дуже важливо розібратися у тому, що таке страх, що таке страх для вас, і як ви можете з нього вийти, чи контролювати його, чи співпрацювати з ним. Ідемо далі. Для того, щоб навчитися і стати творцем своєї реальності, дуже важливо мати прийняття та довіру. Давайте розберемося, що таке взагалі прийняття у житті людини. Прийняття – це коли ви приймаєте всі свої плюси, мінуси у таку собі цілісність свою, так, збираєте їх. Це коли ви об'єднуєте всі свої сторони, частини, які б вони не були, ви об'єднуєте їх у такому цілісному, гармонійному образі. Ви ж розумієте, що не може бути плюсів без мінусів, так? Коли ви приймаєте усі свої сторони своєї особистості, ви виходите на таку чисту енергію, ви виходите в таке обнулення. І вже на цьому рівні набагато легше творити, набагато легше управляти своєю реальністю. Що таке довіра? Довіра – це поле для реалізації всього, чого бажає людина у цьому втіленні. Довіра – це не просто довіра до людей, це довіра до себе, до Всесвіту, так? До того, в чому ти перебуваєш. Знаєте, насправді говорити легше, ніж проживати ці всі процеси насправді, тому що ці процеси схожі більш на тренування, і вони є достатньо складними. Старі звички, програми, прив'язки, вони постійно будуть вилазити і давати про себе знати. Матриця все одно має свій вплив на нас, як би ми не хотіли, знаєте, трошки стати осторонь. Тож для того, щоб все вийшло, необхідно більшу частину часу спостерігати, вчитися спостерігати за всім, що відбувається навколо вас та в вашому житті. Знаєте, так, стати зі сторони. Ловіть свої відчуття, ловіть свої думки. Думайте про те, що все, що відбувається у вашому житті, залежить напряму від вас, ваших рішень та ваших реакцій. Думки, слова і дії. І буде все окей.